Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, уряд прийняв рішення значно збільшити зарплати вчителям, освітянам, а також видатки на освіту в цілому. Тож, наскільки більше отримують ваші діти, внуки е, в плані забезпечення, наскільки кращою стане освіта, наскільки зростуть заробітні плати вчителів і взагалі все, що в цьому секторі відбувається, давайте розберемось. Але перед тим хочу запросити вас долучитись до каналу Народна Думка, натиснувши кнопочку «Підписатись» під цим відео, так ви будете знати усі деталі збільшень, доплат, дорахувань, різного роду добавок, допомог, все, що видається людям, все, що ви можете собі оформити, про все ви будете в курсі. Тож, долучайтесь до каналу, натиснувши кнопочку «Підписатися» під цим відео, а я розповідаю деталі. Так. На дві тисячі двадцять четвертий рік уряд прийняв е- видатки на освіту рекордні сто сімдесят мільярдів гривень. Це на двадцять мільярдів гривень більше, ніж в минулому році. Таким чином, е- виплата українським освітянам, тобто вчителям, науковцям, усім, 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 буде підвищена на рівні середньому двадцять один відсоток. Тобто ті люди, які заробляли, ну, вчителі плюс-мінус десять тисяч, будуть отримувати дванадцять тисяч сто, як мінімум. Непогано? Непогано. Е- далі. Е- додатково будуть направлені е, два з половиною мільярди на облаштування укриттів. Головне, щоб ці укриття дійсно облаштовувались, а не лише на бумазі фіксувалося, так, а потім вони були закриті і не працювали, і були в жахливому аварійному стані. Ну, це зовсім вже інша історія, це вже історія не виділення, а освоєння цих коштів. Далі, півтора мільярди на нову українську школу, тому що діти вже з молодших класів почали переходити в старший. Наприклад, моя дитина в шостому класі, він якраз був перший рік по цій новій українській школі. І в п'ятому класі, коли активна була війна, і вона і зараз активна, але тоді ще мало ми до неї пристосувались, то взагалі не було по цій програмі нових підручників надрукованих. От, щоб подолати цю, цей бар'єр, то було виділено півтора мільярди гривень, щоб діти продовжили навчатись за новою програмою. Далі півтора мільярди гривень на модернізацію шкільних їдалень, тому що дуже багато шкільних їдалень це ще часів ес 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 ер, так, і все там так і залишається. Оце віконечко, жалізні тарілки, так, і все-все-все в такому, на жаль, не дуже хорошому стані. Е- І один мільярд на шкільні автобуси. Це зв'язано з тим, що в багатьох селах закриваються школи, об'єднуються школи в більш великі, так, і потім дітей звозять. Звозять з усіх регіонів, в, там, наприклад, в О Т Г, так, їхній центр. І отак це працює, тому щоб це краще функціонувало, то потрібно дітей чимось звозити. Звозити потрібно автобусами. Автобуси потрібні е- нормальні автобуси, тому що це діти, тому що потрібно, щоб там було більш-менш тепло в тому автобусі, щоб він вчасно приїжджав, щоб він не ламався, щоб він відповідав правилам техніки безпеки, тому і виділяються додаткові кошти. Також, якщо про це говорити, то варто додати, що в Україні ще запустили таку послугу, незабаром вона е, запрацює, освіта в кредит. Будуть видаватися без, безвідсоткові кредити на здобуття освіти для збільшення <clears throat> обізнаності населення, для того, щоб населення ставало розумнішим, але якщо, на жаль, не вистачає на це коштів, от, наприклад, як на медика вчитись, ну, це дуже дорого, так, на медика вивчитись, і дуже багато здібних людей просто не можуть то потягнути фінансово. От вони так в кредит вивчаться, потім влаштуються на роботу, і з них буде відраховуватись якась частка коштів, і так це має працювати. Ну, також державні гранти розробляються для, е, покрити, для покриття витратів на навчання, но то вже інша історія для більш молодого населення, тобто для тих, хто планує стати студентами, які лише починають свій отакий робочий життєвий шлях. Тим же, хто працює, то нагадую, що заробітна плата збільшується на двадцять один відсоток. І нагадаю також, що з першого січня зросла мінімальна заробітна плата по Україні, і тепер вона наразі становить сім тисяч сто гривень, не менше ніж. А з першого квітня підніметься до вісьми, до вісьми тисяч гривень. Тож, активно за цим спостерігаю, вам розповідаю. До нової зустрічі на каналі Народна Думка. Долучайтеся, розбираємось.